4 вересня, середа. Наука спасіння. Ангели. В 1 Петра 1, 10, 12 апостол говорить про спасіння, і ми читаємо. Про це спасіння розвідували та допитувалися пророки, що звіщали про благодать, призначену вам. Вони досліджували, на котрий чи на який час показував Дух Христів, що в них був, коли він сповіщав про Христові страждання та славу, що прийдуть по них. Їм відкрито було, що вони не для самих себе, а для вас служили тим, що тепер звіщено вам через благовісників Духом Святим із неба посланим. На що бажають дивитися ангели? На що бажають дивитися ангели? На спасіння Боже, проповідуване Святим Духом, що сходить із неба. Грецьке слово «бажати» тут означає бажати серцем, а слово «дивитися» означає уважно вдивлятися, з цікавістю оглядати. Той, хто хоче познайомитися з чимось. Саме таке ставлення ангелів до теми спасіння. Можна з цілковитою впевненістю сказати, що ангели розуміють всі інші науки нескінченно глибше, ніж будь-яка людина розуміє чи коли-небудь розуміла хоча б яку-небудь науку. Але ангели більш зацікавлені в темі спасіння, ніж у всіх інших науках. Вони, які знають більше за всіх інші науки, більше за всіх зацікавлені саме в цій. Ми перебуваємо в найкращій компанії. Так, у найкращій науковій компанії. І я не жартую зі словом наука. Спасіння Боже – це дійсно наукова річ, не фальшива, а справді найвищою мірою наукова. Але це ще не все. Ангели не тільки бажають вивчити це, як ті, хто хоче познайомитися з чимось, але вони дійсно вчаться, розглядаючи і вивчаючи. Зверніться до Ефесян 3, 8, 11, і ви побачите, як виражена ця думка. Мені найменшому від усіх святих дана була оця благодать, благовістити поганам недосліджене багатство Христове та висвітлити, що то є зарядження таємниці, яка від віків захована в Бозі, який створив усе, щоб тепер через церкву була оголошена початкам та владам на небі найрізніша мудрість Божа за відвічної постанови, яку він учинив у Христі Ісусі Господі нашим. Ангели, князівства і сили щиро бажають вивчити це Євангеліє спасіння, коли воно проповідується Святим Духом, що сходить з неба. І коли вони вивчають цю силу Божу у спасінні людей, то дізнаються нові откровення багатогранної премудрості Божої, відповідно до його вічної мети, яку він задумав у Христі Ісусі Господі нашому.
Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.